Господь подарував для нас такий чудовий час, коли ми можемо в вечірній час прийти на це місце для того, щоб принести перед Боже лице наші молитовні прохання. Можливо, ви побачили якусь певну суматоху, що ми тут бігали <laughs> перед служінням. Так трапилося, що наш брат прихворів і треба було негайно його підміняти. Тому сьогодні ми коротко поговоримо на одну дуже таку, я думаю, важливу тему. Ми поговоримо з вами про необхідність духовних вправ для зростання, для духовного зростання. Цікаво, що коли ми читаємо Священне Писання, особливо книгу «Об'явлення Івана Богослова», і там є звернення до Єфеської церкви. Якщо ви пам'ятаєте, що ця церква, вона славилася тим, що вони були дуже активні ніби в служінні, вони перейшли через гоніння і через переслідування, але Господь докоряє цю церкву в тому, що вони втратили першу любов. Пам'ятаєте, да? І Господь закликає цю церкву до того, щоб вона покаялась, щоб вона покаялася в своєму гріху, саме в гріху, що вони втратили цю першу любов. Більше того, Господь дає цій церкві певне попередження. І він говорить наступне, що якщо вона не покається, то світильник цієї церкви буде зрушений з її місця. Іншими словами, ця церква припинить своє існування. Бог зупинить існування такої церкви. Церква, яка втратила першу любов до Бога. Що можна сказати про цю церкву? З однієї сторони, там були найкращі служителі, там ніс служіння апостол Павло, Тимофій. Там звершували служіння самі найкращі Божі мужі. Але разом з тим вони дійшли до того, що вони втратили цю першу любов. І Господь, докоряючи цю церкву, Він закликає її до того, щоб вони покаялись. І Він говорить: покайся і роби колишні діла. А які колишні діла робила Єфеська церква? Які колишні діла роблять християни, мають робити християни, які втратили першу любов? І насправді все дуже просто. Згадайте, будь ласка, день, коли ви прийшли до віри, коли ви пізнали Бога, коли ви зрозуміли свою гріховність, коли ви покаялись в своїх гріхах, коли ви отримали прощення, коли тягар гріха, камінь гріха впав з душі. Що ви робили в перші, так би мовити, місяці свого християнського життя? Що для вас було по-особливому важливим і цінним? Згадайте, будь ласка.
І ми знаємо, що були певні речі, які для нас мали дуже велике значення, особливо коли ми тільки прийшли до Бога. В першу чергу для нас особливе значення мала Біблія, правда? Слово Боже. Тобто ми часто його відкривали, ми його досліджували, ми читали, ми намагалися зрозуміти Божу волю для нашого життя. Ми отримували неймовірне велике благословіння від того, що ми реально ніби чули голос Божий, який промовляв до нас через сторінки своєї святої книги. Також можна сказати наступне. Наше життя характеризувалося тим, що ми багато молились, правда? І коли людина тільки прийшла до віри і пізнала благодать Божого прощення, її життя наповнюється молитвою. Людина багато молиться. І причому робить це не тому, що він християнин, йому це треба робити, такий обов'язок. Тобто це для віруючої людини, яка прийшла до Бога, це є нормальне природнє явище. Людина бажає молитись, вона бажає спілкуватися з Богом. Цікаво, друзі, що коли ми подивимося на наше християнське життя далі, ми можемо побачити, що в нашому житті найбільш ми схильні слабнути ось саме в таких духовних вправах, які ми називаємо читання і дослідження Божого Слова, і таке щире, палке молитовне життя. В цьому, напевно, найбільша проблема. Люди починають звикати до віри, вони починають звикати до Бога, до Його благодаті, починають бути дуже впевненими в своєму житті, мало молитись, більше покладатися на себе. І втрачаються ці основні засоби, через які Бог працює над тим, щоб людина духовно зростала. Тому коротко я би хотів сьогодні поговорити про суть духовних вправ. Духовні вправи, такі, як я сказав, читання слова, молитва, це можуть бути пости і так далі, це можуть бути наше свідчення про віру. Вони допомагають нам відчути Божу присутність і уподобатись Христу. Тобто Бог дав нам ці вправи для того, щоб ми могли суб'єктивно відчути Божу присутність і в своєму житті зрости в святості, щоб уподобатись Христу. Розумієте, да? Для чого ці всі речі існують? От. І якщо порівняти Господа Бога з чистою рікою життя, то духовні вправи, вони є такими дорогами або шляхами, які ведуть до цієї річки. І духовні вправи, як правило, вони діляться на дві групи. Це на особисті, які ми маємо практикувати особисто в нашому християнському житті, і на загальні, які ми маємо практикувати як Церква Божа.
Наприклад, прикладом особистих духовних вправ, можна сказати, є перше – це усамітнення читання Божого Слова. Тобто, коли ми за закритими дверима, або коли ми, відірвавшись від життєвої суєти, від різних обставин, ми відкриваємо священне Писання, ми молимося і просимо Господа, щоб Бог дав нам розуміння свого Слова. Ми записуємо свої думки, те, що ми отримали, яку відповідь для себе. Тобто це час, коли ми читаємо Слово Боже для того, щоб пізнавати Бога. Також можна назвати до особистих таких духовних вправ, віднести такі речі, про які я говорив, це наша особиста молитва. І зверніть увагу, коли ми читаємо, коли Ісус навчав народ, і коли Він дав їм молитву «Отче наш» як зразок, Він там сказав про те, що би ми не уподіблювалися до фарисеїв, які чинять молитви на показ. Але він каже наступне, що ти, коли молишся, да, то закрий двері за собою і скажи Господу те таємне, і Господь, який бачить таємне твоє, віддасть тобі явно. Тобто ми бачимо, що Ісус закликав людей спасених, які знають Бога, щоб вони практикували особисту таємну молитву, в якій людина могла відкривати своє серце перед Богом. Також сюди можна віднести піст. Є пости, коли всі разом постяться за якусь потребу, правда? А є особисті пости. І Ісус про це говорив, що ти, коли постишся, то зроби так, щоб про це ніхто не знав, що приведи себе в порядок. І Господь, який бачить таємне, воздасть тобі явно. Не будь як лицеміри, які свій піст показують так, щоб це все бачили інші. Тобто, ми бачимо наступне, що є духовні вправи, які Бог заповів для спасених, щоб вони їх робили особисто, не публічно, а тільки сам на сам з Богом. Але, окрім особистих духовних вправ, Слово Боже закликає нас до того, щоб ми робили певні загальні духовні вправи. І як ви думаєте, до загальних духовних вправ що можна віднести для того, щоб ми могли зростати? Як ви думаєте? Ви зі мною чи я тут сам? <laughs> Загальне читання Біблії?
Да-да, я говорю до загальних духовних вправ, які ми маємо робити не сам на сам, я і Бог, а ми і Бог. Тобто ми як церква і Бог. Ну, це поклонятися Богові, да? Тобто ми збираємося разом для того, щоб в єдності наших сердець прославити Бога, це поклонитись Йому. І робимо ми це вже не особисто, я і Бог, а всі разом. Що ще можна віднести до загальних духовних вправ? Участь в церковному служінні, правда? Тобто ви ніде не знайдете християнство в Біблії, яке сповідує ідею «Я і мій Господь Бог». Ми читаємо безліч текстів Священного Писання, направлені не до конкретних людей, а до кого? А до церков. І він закликає віруючих людей, щоб вони разом напомляли одне одного, поклонялися Богові разом. Він закликає церкви до того, щоб вони разом допомагали одне одному. Тобто ми бачимо, що є, так би мовити, загальні духовні вправи, які ми маємо робити. Ще одна загальна вправа, яку ми звершуємо завжди, це яка? Вечеря, так? Спомин. Вечеря Господня. Вечеря Господня – це не те, що Бог заповів, щоб я робив сам, да? Що я собі вдома сів, взяв шматочок хліба, відломав його, да? З'їв, налив собі глоточок вина, собі там причастився, і от я собі, скажімо, виконав причастя. Тобто ми розуміємо, що це вправа, яка дана не особисто кожному, але вона дана кому? Церкві, щоб церква разом це звершувала перед Богом. Також сюди можна і віднести багато інших речей, які я навіть назвав, які відносяться до особистих духовних вправ. Наприклад, молитва, правда? Є молитви, коли ми молимося особисто перед Богом з зачиненими дверима, а є, коли ми разом збираємося для того, щоб Богові принести ту чи іншу потребу, коли ми разом один за одного молимося. І ми бачимо, що є загальні духовні вправи, які ми маємо робити. І дуже важливо зрозуміти, що як загальні, так і особисті вони потрібні для нашого духовного зростання. Неможливо загальні відкинути і замінити їх особистими. І неможливо відкинути особисті і замінити їх лише загальними.
Тепер, ключове питання. А як ви думаєте, чому взагалі духовні вправи, які я назвав, вони необхідні? Для чого вони нам необхідні? От навіщо нам молитися я і Бог, молитися ми і Бог? Навіщо нам читати Слово Боже особисто? Навіщо нам це робити сукупно? Навіщо нам приймати участь в вечері разом? Як ви думаєте, яка ціль духовних вправ? Чому Бог їх залишив для нас? Як? Для духовного зростання, так? І ми знаємо, що в Євреях 12 розділі, в 4 вірші, дивіться, написані такі слова, що 14 вірш, даруйте. «Досягайте миру з усіма», дивіться, досягайте миру з усіма і святості, без якої ніхто не побачить, що Господа. Тобто ми можемо сміливо сказати, що це прагнення спасеної душі. Кожен, хто має Духа Святого, кожен, хто пережив зустріч з Богом, він бажає зростати в святості, і він обов'язково буде сумувати за її нестачу. Кому вистачає святості наскільки, що він вже просто, я не знаю, йому більше вже й не треба. Я думаю, такого нам нікому не вистачає вдосталь. І якщо ти пізнав Божу благодать, чим більше ти йдеш за Богом, тим більше ти бачиш свою недосконалість, тим більше ти бачиш свою гріховність. Якщо раніше тебе глибоко турбували гріхи, які робляться в вчинках або, можливо, в словах, так далі ти починаєш розуміти, що справа не лише в вчинках, в словах, тебе починає хвилювати те, що відбувається в твоєму серці, в твоїх намірах, в твоєму розумі, в твоєму мисленні. Апостол Павло, звертаючись до Тимофія, в 1 Тимофія, 4 розділ, 7 вірш, він говорить такі слова. «А негідних бабських байок відвертайся, але привчай себе до благочестя». Послухайте обов'язково, друзі, але привчай себе до благочестя. Ось це слово «привчай» – це грецьке слово «гімназо», від якого пішло слово, яке нам добре відоме – гімнастика. Да? Тобто це певні вправи, фізичні вправи. Іншими словами, він закликає віруючих людей, щоб вони упражнялися в благочесті. Християни, вони мають в своєму житті упражнятися, досягати благочестя.
І в нашому християнському житті ми маємо розуміти, що без духовних вправ неможливо просто духовно зрости. Я більше того скажу. Я помічаю одну таку річ за роки свого служіння пастирського. Я не раз помічаю, які люди з часом відпадають від церкви, від Божої благодаті. Знаєте, я помітив, яка це категорія людей? Як правило, це люди, які не постійні в особистих духовних вправах, тобто в них немає живих стосунків з Богом тет-а-тет. Або люди, які повністю ігнорують церковне життя, в яких є життя тільки я і Бог, мені більше нікого не потрібно. І часто це закінчується тим, що людина просто відвертається з часом від віри, впадає в жахливі гріхи, які безчестять її і так далі. Тому, друзі, переоцінити значення духовних вправ неможливо. І коли ми подивимося на Ісуса Христа, то ми можемо побачити, що Він для нас є прикладом. Він є прикладом того, як можна упражнятися в особистих і в загальних духовних вправах. Ми бачимо Христа, який молиться, який ранком прокидається, піднімається на гору. І Він має особисті стосунки з Богом Отцем. І ми бачимо Ісуса Христа, який публічно служить, який знаходиться серед учнів, який закликає учнів підтримати Його. Згадайте, будь ласка, коли Він знаходився в Гефсиманському саду, Він закликав учнів, щоб вони підтримали Його в молитві. Ми бачимо, що в нього було як особисте, так і таке загальне життя духовне. Він є прикладом для нас перебування як в особистих, так і в загальних духовних вправах. Варто розуміти, що це не просто наш обов'язок, це необхідність. Якщо людина ігнорує їх, вона ніколи не буде духовно зростати. Які можуть бути небезпеки? Як ви думаєте, які можуть бути небезпеки в духовних вправах? Здавалося б, такі хороші речі, як молитва, як пости, як читання Божого Слова, як загальні богослужіння, як поклоніння Богові. Яка ж тут небезпека? Як ви думаєте, чи можуть бути небезпеки? Можуть. Мене вражає те, що навіть саме хороше може стати небезпечним. І коли це стає небезпечно? Коли ми бачимо в цих духовних вправах не засіб, а самоціль. Спробую пояснити. Ми знаємо, що книжники і фарисеї, вони багато молились, правда? Вони багато постились.
Вони давали милостиню, тобто вони робили ніби непогані речі. Але Господь Ісус їх глибоко докоряв і називав їх гробами фактично окрашеними, які ззовні виглядали гарними, але всередині були мертві, в яких не було життя. Ніби вони робили духовні вправи, але ми бачимо, що вони не принесли їм ніякої пользи. І знову ж чому? Тому що вони зробили духовні вправи для себе самоціллю, а не засобом пізнання Бога, не засобом для зростання в благочесті. Духовні вправи не можуть самі по собі автоматично зробити нас схожими на Христа. Іншими словами, якщо ви вирішите машинально в своєму житті молитись, машинально приходити на недільні служіння, машинально читати Боже Слово, тому що треба, толку від цього не буде ніякого. Ви знаєте, друзі? Ви розумієте, да? Тобто це все засоби, через які ми пізнаємо Христа, через які Він діє. Коли я відкриваю Слово Боже не з ціллю, щоб пізнати Бога краще, коли я відкриваю Слово Боже не з ціллю, щоб краще побачити себе, своє серце, але відкриваю Боже Слово, тому що просто потрібно, або відкриваю його, щоб бачити ближнього, його недоліки, від цього толку ніякого не буде. Якщо я в своєму житті практикую ранкову молитву, вечірню молитву, молитву перед їжею, але якщо я це все виконую просто машинально, то ці духовні вправи не принесуть ніякої абсолютно користі. Ви розумієте, да? Молитва нам дана не просто, щоб ми, знаєте, як якийсь талісман, який ти вчепив, і він тебе має якось від чогось захищати. Молитва нам дана для того, щоб ми спілкувалися з Богом, щоб ми пізнавали Його. Тобто це те, що має бути живим, це має бути прагненням нашої душі зустрітися з Отцем Небесним. Тому, коли ми бачимо в духовних вправах не засіб, а ціль, вони перестають приносити користь. Тільки благодать Божа, яка діє через духовні вправи, може преобразити людину, але не самі духовні вправи. Чуєте, да, друзі? Я хочу, щоб ми це збагнули. Бо в нашому християнському житті ми дуже часто з роками можемо схилятися, ось знаєте, в такий релігійний формалізм. Коли робимо правильні речі, але там нема серця, там немає життя.
Коли приходимо на групи, слухаємо. А чому приходимо на групи? Ну, тому що об'явили в церкві, тому що в нас є таке служіння. Але я не приходжу з ціллю для того, щоб зрости в вірі. Я приходжу з ціллю, тому що можу когось побачити, з кимось поспілкуватися, або просто вже, член церкви треба. Ви розумієте, друзі, навіть самі хороші речі, якщо вони робляться з неправильною мотивацією, вони ніколи не принесуть бажаного результату. Це те, що ми маємо для себе чітко розуміти. Як ще можуть бути, які ще існують небезпеки? Друге, це коли ми обмежуємо їх лише тим, що ми робимо в церкві. Коли особисте життя перед Богом наше відсутнє. Коли в нас немає таємного життя перед Богом. Є небезпека, знаєте, коли ми молимося лише в церкві. Коли ми в церкві лише співаємо для Бога. Розумієте, да? Тобто це говорить про те, що в нас нема таємного життя. В нас немає того, що відбувається між мною і Богом особисто. А це, друзі, ніщо інше, як мертвий формалізм. Не забувайте, що саме в такий світ прийшов Ісус. І саме такі люди, релігійні люди, які постійно ходили в храм, які приносили в жертви, які добре знали Тору, знали закон. Це люди, які розіп'яли Божого Сина. Чому? Тому що духовне життя, воно ніколи не обмежується публічним. Якщо немає таємного, то і в публічному немає особливого значення. І коли ми читаємо про Ісуса Христа, то ми бачимо, що Він, окрім того, що дуже багато служив людям, окрім того, що Він молився, що Він проповідував, ми бачимо, що в нього було особисті відносини з Отцем Небесним. В Євангелії Матвія, 14 розділ, 23 вірш написано: «І відпустивши народ, він піднявся на гору один помолитися, і з настанням вечора залишався там один». Ви бачите, друзі, якщо Божий Син так по-особливому цінував цим часом молитви, відносин з Богом тет-а-тет, сам на сам, наскільки ми, які набагато слабші, маємо потребу в таких відносинах. Тому, коли ми обмежуємо лише тим, що ми робимо в церкві духовні вправи, це приносить також свою небезпеку.
Далі, коли ми обмежуємо їх лише тим, що ми робимо особисто вдома, це також є, це інша крайність. І знаю людей, які постійно говорять цю фразу, знаєте, що головне вірити в Бога в душі, а церква не потрібно. Церква – це все люди, це все придумували ті священники і так далі. Друзі, я задаю питання, а хто вам сказав, що церкву придумали люди? Хто вам сказав, що вірити в Бога треба отам вдома, де ти сидиш і молишся? Іменно таке поклоніння Бог від тебе лише чекає. Хто вам таке сказав? Вам просто достатньо треба відкрити Біблію, відкрити Новий Заповіт, і ви побачите, що фактично більшість всіх листів, які писали апостоли, вони були направлені не індивідуально до віруючого, а до віруючих церков, церков Коринтів, Римлянам, Галатійським церквам, Филипах, в різних містах, де утворювалися помісні церкви, де люди разом збиралися, щоб Богові поклонятися. Більше того, ми не маємо права визначати, як я буду йти за Богом. Бог оприділяє, як я маю за ним йти. Ви розумієте, друзі? І бути християнином – це не означає, я буду вірити так, як мені зручно, як мені хочеться. Бути християнином – це означає прийняти Його волю і піти по Його слідам, підкорившись Його волі. Ось що значить бути християнином. І я постійно бачу одну тенденцію. Ті люди, які себе намагаються максимально відірвати від церкви, як правило, там немає ніякої віри в душі. Чому? Тому що якщо вона є в душі, і якщо ти знаєш Господа, ти його любиш, значить ти читаєш Його Слово. А якщо ти читаєш Його Слово, то ти хочеш розділяти цю віру з тими, хто його любить. Це ще одна крайність, коли ми обмежуємо духовні вправи лише тим, що ми робимо особисто вдома. І останнє, на що варто по-особливому звернути нам увагу. На дві речі. Перше, друзі, слідкуйте за результатом духовних вправ. Уважно запам'ятайте це. Слідкуйте за результатом духовних вправ. Захищайте цей час. Нехай він буде для вас пріоритетним. Постійно задавайте собі питання, чи зростає ваша віра, чи більше ви пізнаєте Бога, чи кращими ви стаєте в результаті того, що ви досліджуєте Священне Писання і перебуваєте в церковному єднанні. Якщо процеси змін у вашому серці не відбуваються, значить ви виконуєте духовні вправи просто машинально. Вам потрібно через ці вправи шукати Бога, шукати Його благодаті, яка здатна вас преобразити і змінити. І друге, не вірте в можливість швидкого і легкого уподіблення Христу.
Життя наше нам дане не тільки для того, щоб зустрітися з Богом, але воно нам дане для того, щоб після цієї зустрічі ми могли зрости в вірі, щоб ми могли освятитись. І це довга і кропітка робота, в якій потрібно також багато докладати наших особистих зусиль, часу. Але хочу сказати наступне, воно того варте. Якщо ти пізнав Божу благодать, ти маєш розуміти наступне, що починається процес змін. Цей процес, він не буде швидкий. Не буде все відбуватись так швидко, як тобі хочеться. Але це буде процес, в результаті якого твоє серце буде змінюватися Божою благодаттю. Тому нехай Господь допоможе кожному з нас не зневажати як особистими, так і загальними духовними вправами. Амінь.